Як же я за тобою сумую. Ти даже не уявляєш. Хоча ні, уявляєш. Але ніколи не зможу тебе забути. Як би ти мене не просив. Можливо, колись, але точно не зараз. Скільки разів я відкривала вже цей конверт. Даже не перечислиш. Але кожен раз немов би перший. Кожен раз я боюся прочитати, що ж ти мені там писав. Моя найдорожча. Ти завжди так казав. Я пишу тобі тоді, коли ще можу тримати перо. Настане день, коли мій голос стихне, а єдине, що залишиться від мене, цей лист. Ні, в пам'яті ти завжди в мене, в якому все те, що я не міг промовити тобі в обличчя. І справді, ти ніколи не міг мені нічого сказати в лице, завжди боявся. Якщо ти його читаєш, я вже пішов. Не за власним бажанням хвороба відібрала мене. Менше, чим за крок. І я не зміг зупинити її. Найбільше боліло не саме, не саме прощання життя, а думка, що я залишаю тебе саму. Ти була моїм світом, моїм домом, моїм останнім подихом. І я, кохана, знаю, ти плакатимеш.
І плач. От. Бо це означає, що ти любила. Але прошу тебе, не залишайся у ньому, цьому болі назавжди. Не дозволяй йому зламати тебе. Живи. Далі. Усміхайся навіть крізь сльози. Намагаюсь, коханий. Шукаю нові, шукай нові дороги. Навіть якщо вони страшні й незнайомі. Ти завжди це казав. Незважаючи ні на що. Кохай ще, навіть якщо здається, що серце розбите назавжди. Вибач, коханий, але це я не зможу зробити. Я тебе буду завжди любити. Бо твоє життя – це і є моє продовження. Коли стане темно, уяви, що я поруч, що я тримаю тебе за руку і шепочу: все добре, я тут. Бо я справді буду поряд. У диханні вітру, у світлі, у світлі ранку, у темній ночі, коли ти не можеш заснути. Я боюсь, що ти забудеш мій голос чи усмішку. Ніколи, ніколи не забуду. Але найбільше я боюся, що ти забудеш, як я любив тебе. Не забувай цього ніколи. Бо моя любов сильніша за смерть. Вона живе в тобі. І поки вона в тобі, я теж живу. Не бійся йти вперед, моя кохана. Ти не зраджуєш мене, коли смієшся. Навпаки, ти несеш мою любов далі, у своє майбутнє. Закрий очі, і якщо стане боляче, слухай серце. В ньому я завжди. Я з тобою завжди. Твій навіки. Як ти не розумієш, це так складно. Кожного разу, коли я відкриваю цей лист, біль повертається. Але разом із ним і сила. Сила любити, жити, пам'ятати. Він пішов, але залишив світло. І я навчуся жити з цим світлом, не втрачаючи себе натомість.
Любов не вмирає, вона живе в листах, у спогадах і в кожному дні, що ми ще маємо. Проте, наскільки важко мені б не було думати про те, що я втратила, я буду намагатися думати про те, що буде в майбутньому, про те, що я зможу створити, про те, що мене буде чекати, як він писав в своєму листі. Я буду його пам'ятати, але і буду намагатися жити далі, незважаючи ні на що, наскільки б важко і болюче мені б не було би.